Ну що, всім привіт. Ось така ось у нас погода в селі, туман, відлига. Ну, в принципі, все дуже печально. В таку погоду нічого не хочеться робити, та й немає що робити. Ото сходив на роботу, сутки відбув і двоє суток вдома. Слякоть. Сьогодні їздив в центр села, забирав посилку, мені прийшла. Ну, ріки, ноги намочив. В общем, такі ось справи. Вже туман на вечір піднімається, там вже я будинків майже не бачу. Ну, ось таке. Зараз покажу, що в мене сталося з сідлом моїм на велику. Ось велик. Вчора вранці їхав з роботи і ось така ось штука сталася. Ось. Вообще, чи він згнив, чи він перетерся, чи я вже сильно товстий для нього. Ну, ось такі от справи. Тумани. В общем, депресія якась. Завтра мені на роботу. Роботи теж уже менше стало на зиму. Ну, нічого, будемо потихеньку, помаленьку жити. І насолоджуватися даже ось туманами такими, он до поля. Тумани такі. Якось так. Так що всім до зустрічі. Підписуйтесь на канал, може кому цікаво. Ну, всім пока.